Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. І сьогодні, як і в минулу суботу, я розповім вам про ще одну історію у жанрі стімпанку. А власне, мова тут піде про дві книжки серії «Напівсвіт» Фелікса Гілмана. Отже, Фелікс Джон Гілман – це британський письменник фентезі та дивної літератури. І ні, я зараз не буду пояснювати про те, що таке weird fiction, просто мова у цьому відео піде не про це. За свій твір «Громовержець» він отримав не тільки премію Локуса, а ще й номінацію на Джона Кембела як найкращий новий письменник 9-10 років. Я ж прочитала його дилогію «Напівсвіт» і ділюся з вами цією інформацією. Перша книга «Напівстворений світ» 10-го року була номінована на Локус 11-го. Якщо говорити загалом, то книга написана в наступних піджанрах художньої літератури: стімпанк, магічний реалізм, вестерн, альтернативна історія, фентезі, поєднання з науковою фантастикою, ну і, власне, weird fiction, тобто дивна химерна література. Власне, наприклад, такими свої твори вважає і Чайна М'євіль. Якщо б брати за приклад представників нашої країни, то, можливо, Світлану Тараторіну та її «Дім солі». Так, до речі, про «Дім солі» в мене було відео, посилання в описі. Про що ж йдеться мова? Альтернативна історія американського Дикого Заходу, де території ще створюються, так, вони знаходяться ще в процесі створення та не вивчені, дикі та неприборкані і взагалі непередбачувані. Перед нами розгортається історія ворогуючих фракцій та деяких персонажей, які, звичайно, зустрічаються у певній точці, адже йдуть одним шляхом, але кожен із цих персонажів має власну ціль. Це таке нетипове поєднання стімпанку та вестерну, домішки магічного реалізму, також тут наявна боротьба, війна та різні психічні розлади. Злочини, культ терору та насильства. І все це могла б зупинити Республіка Червоної Долини, але вона зникла.
Що ж, давайте розглянемо трохи детальніше. Так, тут, можливо, ви зловите якісь спойлери, якщо плануєте читати цю історію, майте це на увазі. А також майте на увазі, що у нас ця історія поки що не видана, і хто знає, чи буде видана, чи ні. Але все можливо, тому що наш видавничий ринок йде просто величезними кроками зараз уперед. Книжка починається з розповіді про те, як генерал Червоної Республіки потрапляє під обстріл шумової зброї лінії. Це одна з фракцій, і ця зброя може звести з розуму. Тож так трапляється, що єдина людина, яка знала, як це зупинити, яка знала якусь інформацію про таємну зброю, що може зупинити війну, яка вже йде 400 років, втрачає пам'ять та стає не сповна розуму. І його не вбивають тільки з однієї причини – лінь. Лінійник, який перевіряв, хто живий і кого добити, просто полінувався нахилитися та добити старого, тому що подумав, що він все одно помре. Так генерал Енвер опиняється у домі суму, де про нього забувають до певного часу. У 1889 році доктор психології Лісвет, або ж просто Лів Альверхайзен, отримує лист для свого покійного чоловіка. У листі від утримувача та наглядача дому смутку була пропозиція про подорож на далекий дикий захід для того, щоб вивчати, піклуватися та лікувати психічно хворих. Тож Лів їде допомагати, долаючи тисячі кілометрів. У той же час на паромі казино агент зброї, це друга фракція, Джон Крідмур, отримує завдання від своїх хазяїв. Його ціль – знайти, захистити та привести до своїх господарів генерала Енвера. Тим часом Лоурі, молодший наглядач третього рангу, отримує завдання від лінії – вирушати на захід, щоб знайти генерала та отримати від нього певну інформацію. Отже, всі вони рушають на захід, і у кожного з них своє завдання. Тому, звичайно, що вони десь таки мають перетнути свої шляхи. Лів – розумна та смілива жінка, яка дещо зламана через те, що з нею трапилося в її житті. Якийсь період опіумна залежна, має деякі власні психічні розлади, але піклується та лікує інших. Джон Крідмур – агент зброї і має надзвичайні здібності через те, що він одержимий демоном. У буквальному сенсі одержимий. Любить убивати і вбиває без вагань, але іноді також полюбляє провокувати своїх господарів і залишати деяких жертв живими. Так, наприклад, він залишив в живих Лів.
Він дещо бунтівний і його змушують підкорятися. Він зневажає своїх господарів. Ну а Лоурі просто зомбований, впертий, гордий, самозакоханий, амбітний покидьок, що робить все, що йому доручають, без вагань. Ну, власне так, він і вбиває без вагань. Отже, 400 років війни у світі, де є фракції, духи, демони, різні вірування, а ще перше плем'я та незавершена земля. Одна з фракцій – це лінія. Завойовницька фракція, індустріальна, що лишає по собі випалені території, бруд, сморід, смог, шум. У лінії є технологічна зброя, є надшвидкі потяги, що мчать настільки швидко, що місцевість за вікном просто змазана. Захоплюють міста та роблять їхніх громадян своїми рабами. Лінія підкорюється локомотивам, яких 38. Такі собі боги з машини, створені людьми, і якщо локомотив буде знищено, він переродиться і буде створено наступний локомотив, тобто вони безсмертні. Їхня ворогуюча фракція – це зброя, яка складається зі злодіїв та вбивць, яка тримає у руках людей страхом та насильством. І люди – це їхні агенти. Точна кількість невідома, але у кожного агента є власна зброя, що слугує для демона оболонкою. Тому, звичайно, зброя непроста і в якомусь сенсі агенти – раби своєї зброї. Вони з нею нерозривно пов'язані і можуть спілкуватися. Тобто у кожній зброї дух демона. І кожен демон має власне ім'я або ж носить ім'я свого агента. Вони віддають накази, агенти коряться. Якщо агент бунтує, його буде покарано. Якщо буде зрада, ліквідовано. Але навзаєм за служіння вони наділяють своїх агентів надлюдськими здібностями. Вони вилікують від будь-якої хвороби, вони зростять тобі переломи, вони дарують тобі довголіття і яку-не-яку, але молодість або ж хоча б подоба її. Якщо ж знищено зброю або агента, то тоді демон повертається у ложу, де б вона не знаходилася, відчуває біль, але через десятиліття може повернутися назад до життя. Духів та демонів породжують люди. І до свого пробудження вони можуть знаходитися будь-де – у землі, вогні, серед зірок або де-інде. Стати їм могла Червона Республіка, яку очолював генерал Орлан Енвер.
Це засновник та герой Республіки Червоної долини. Вона була побудована за допомогою першого племені, які уклали з генералом угоду, адже, як виявилося, що в них є таємниця, яка могла б зупинити війну, і генерал мав би цим скористатися. Але не склалося, генерал зазнав краху, а прибічники серед тих, які вижили, втекли на незвідані землі. Що ж таке перше плем'я? А власне, перше плем'я або ж холмовники – це ті, які були на цих землях ще під час створення світу. Ну, власне, тому і перше. І вони також безсмертні, у певному сенсі. Їх можливо вбити, але вони переродяться, немов зомбі, постануть з могили. Спілкуються телепатично, вони також мають певні здібності, хоча і нагадують дикунів. І переважна більшість живе на незвіданих землях, хоча переховуються від людей, адже люди ненавидять все, що якось відрізняється, і тому намагаються знищити холмовників, якось вбити, вигнати або ж зробити своїми рабами. Що ж таке незвідана земля? Нічийна, нейтральна та незавершена. Незавершений світ – це земля, що досі в процесі створення. Тобто є стабільна земля і є місцевість не стабілізована. Ну, власне, тому і напівстворений світ. Дивний, непостійний, небезпечний, у процесі постійного змінення. Тут нічому не можна давати назви, адже все непостійне. Наприклад, квітка, що наче схожа на троянду, але постійно змінює свій колір, ніби намагається визначити, якого вона кольору і чи троянда вона взагалі. Якщо ти бачиш когось схожого на оленя, не називай його так, адже, можливо, це ще не він або ж ним і не буде колись. У будь-яку мить земля зіллється з морем, а потім знову стане землею. Отакий от він непостійний напівстворений світ. А ще ж є різні вірування та течії, наприклад, усміхнені, філософія яких «усміхайся світу, і він посміхнеться тобі у відповідь». Є й інші духи, наприклад, дух-хранитель дому смутку, він оберігає дім та його мешканців, він не терпить агресії в будь-якому прояві. Тут не можна куштувати тварин, не можна їх вбивати взагалі, не можна вбивати на цій території нікого і нічого, навіть якщо це курка. І він годується смутком людей.
Друга книга «Сходження Ренсом Сіті». Одного дня редактору надійшов рукопис від винахідника Ренсома, який розповідає про себе, хто він, що він, звідки він взявся, як він жив, тобто свою автобіографію, та певним чином вибачається за деякі події, які трапилися під час останньої великої війни. Хоча чому останньої? Вона ж тривала 400 років. Взагалі, під час Великої війни. Спираючись на рукопис, редактор створює книгу. Отже, розповідь тут іде від першого лиця, від імені Гаррі Ренсома. Власне, це людина, яка мала б очолити Ренсом Сіті у незвіданих територіях, а також це винахідник світлового процесу Ренсома. Він вегетаріанець, нарцис і дуже любить потякати про себе. Взагалі він дуже любить говорити. У певні проміжки часу його шлях перетинається з Лів та Джоном. Власне, так ми дізнаємося, що ж з ними трапилося після завершення попередньої книги. Їх шляхи сходяться, потім розходяться, потім знову сходяться і знову розходяться. Отже, я думаю, вже зрозуміло, що ця книга присвячена повністю життю Ренсома. Де він був, що він бачив, з ким він спілкувався, як був створений процес, як він його вдосконалював. Можливо, він дещо безвідповідальний, таке собі перекоти поле по життю. Ну, а ще брехливий, любить він прибріхати, особливо якось завеличуючи себе і навіть приписати собі не свої заслуги. Але що ж таке процес Ренсома, про який я зараз розповідаю? Це апарат, що дає трохи світла та тепла, а може й не трохи світла. Принцип роботи апарату у синтезі рівних та протилежних сил. Взаємодія з ефіром, з атомами навколишніми крихітними часточками. Виглядає апарат досить химерно, у ньому присутня скляна куля, у якій є двигун, різні схеми та дроти. І запускається він, коли хтось крутить педалі, звичайно, які доєднані до цього апарату. І це на початку до того, як його вдосконалили. Магнітний заряд накопичується та виплескується в ефір і дає світло бездротове. Але є деякі побічні ефекти. Наприклад, зміна кольору світла. І на це неможливо якось вплинути. А от другий побічний ефект. Ну, власне, люди такі люди, і, звичайно, знайдуться ті, які захочуть створити процес Ренсома на зброю, наприклад, на бомбу, чому б і ні, тому що один з побічних ефектів, власне, на це здатен. Адже це робота з атомами. Якщо вибухає бомба, вона здатна спопелити навколишніх живих істот. Ну, а щось, ну, наприклад, мідна пластина, чому б ні, буде парити у повітрі і буде відбивати безліч тіней. Після знайомства з цією історією залишилося декілька запитань, але, можливо, автор спеціально так зробив, для того, щоб читач сам міг домислити і відповісти на питання. Наприклад, Ренсом збирає людей для створення Ренсом Сіті, і певний час він з ними іде, потім раптово він опиняється без них, де вони невідомо, потім він знову з ними, потім він знову без них. Тобто він їх десь лишає, можливо, у них є якийсь договір, наприклад, що вони зустрінуться у певному місці, хто його знає. Але люди для створення Ренсом Сіті наче є, але більшу частину історії сам Ренсом про них навіть не згадує. Чи був врешті-решт створений Ренсом Сіті? З одного боку, наче ні, адже його не було на жодній мапі. Але якщо, наприклад, він був створений у незавершеному світі, тоді так, звичайно, мапа тут би могла не спрацювати. Що ж за зброю знайшли Лів та Джон? І чи знайшли вони? Як сказала Лів, вирішуйте самі, у що вірити. Цікаві питання, власне. І перша книжка мені сподобалася більше, ніж друга. Звичайно, я не впевнена в точному перекладі деяких назв, я ж не перекладач, але є ось така дивна, незвичайна історія, про яку я вам розповіла. На цьому все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!